Продовжуємо розмовляти на тему роботи над собою по темі фінансів. Дуже такою цікавою особливістю грошей та грошової енергії є мета або кінцева ціль, на що нам потрібні гроші. Тобто гроші заради грошей або заробляння грошей заради самих грошей нам взагалі не потрібно. Гроші не є кінцевою метою. Гроші – це класний інструмент для досягнення якоїсь цілі вашої. От, скажімо, ви собі запланували заробити якусь суму грошей, і ви знаєте, що от дві-три тисячі ви повинні заробити саме на купівлю літнього взуття, приміром, так? І ось у вас вже є мета, і ви бачите, куди ви будете вкладати свою енергію. Коли ви бачите мету, ваша, ваш фокус уваги уже там, і ваша енергія туди йде набагато швидше. Отже, не гроші заради грошей, а гроші заради досягнення власної мети. Далі. Ще є дуже цікава відмінність між жіночими грошима та чоловічими грошима. Жінка заробляє заради процесу, чоловік заради результату. І тут це, ну, це кардинально різні енергії. Жінка в процесі повинна кайфувати. Тільки, ну от ви, я думаю, чули, що ресурсна жінка, да? Жінка з, з, з енергією, з, там, з розкритими <laughs> каналами енергетичними. Жінка, яка кайфує від процесу, вона заробляє набагато більше. Чоловік, ну, йому процес, в принципі, не важливий, йому важливий результат, фінал, заради чого він працює. От він запланував, що йому потрібно стільки-то заробити, і от він досяг результату, він задоволений. Жінка задоволення отримує від процесу. Тому ось, чим більше ви отримуєте задоволення в процесі вашої роботи, чим більше творчості ви туди вкладаєте, тим легше енергія буде йти на ваші досягнення і вашу мету. А, коментуйте відео, пишіть, з чим ви згодні, з чим не згодні, і чекайте наступне відео. Далі буде цікаво.